Доброго дня всім! Забрала своє замовлення від магазину Агромаркет. Зараз будемо з вами розпаковувати. Почну з такої своєї довгоочікуваної посилочки. Тут у нас лохина, але вже крупномір, 2 роки, по 2 сорти, по 2 саджанці. Закрита коренева система, висота 50-60 см у горшках. Значить, перший сорт це Bluecrop і інший це лохина річка. Ще раз повторюю, що саджанцям уже по 2 роки. Ось такий вони мають вигляд в стаканчиках, у вазончиках. 4 саджанці у мене дуже гарно упаковані, всі зелені, гарної якості. Я ними задоволена. Ну і тут по знижках ще дозамовила деякі рослини. Малина, 2 саджанці, слива Штутгарт осінній, яблуня Голден і 2 види агруси, ласкавий і грушенька. Ось це показую 2 види агруси. Це йде яблунька, молоденький саджанець, це йде сливка і це ось така малинка. Малина Глен Ампел, 2